Так, зібрав дровокол. Ось такого плану вийшов. Е, Зачіплюється до трактора. Управління відбувається з трактора. Зроблено для того, щоб не так сильно грілося масло через два ділителя, не робити зброси, бо треба було на скору руку. Зібраний десь він за вісім годин робочих. Ну, грубо кажучи, за день можна зібрати. Е, Зроблена, е, стоїть оператор з цього боку, тобто по ходу трактора зліва е, закладає. Ніж це в нас ресора, е, товщиною п'ятнадцять міліметрів була. Наварені кутнички, тобто звідси, звідси у нас ресора сімдесят, ширина по кутниках сорок п'ять. Це для того, щоб тут розчепило, тут розкололо далі, щоб кора не тримала. Е, Сама робоча частина основна це в нас двутавр, ширина вісімдесят його, товстезний, не гнеться, тримається. Висота до поясу у нас вісімдесят три, тобто це двутавр з ножками, ось це вісімдесят три. Потім робоча у нас від ножа до поршня сорок два. І циліндр в нас висовується на тридцять. Ну, цього, в принципі, вистачає, якщо бракує, кладете чурочку і додавлюєте. Що було, те поставили, зроблено було, щоб по мінімуму вкидати грошей сюди. Довжина двутавра метр двадцять, це від ось цього. Тут додатковий столик зроблений, щоб коли ви відколюєте, падало сюди і не нагнатися за ним. А тут ви вже закидаєте, коли колите. Поршень це кусок шверл, швелера зроблений. І от воно тут такий квадрат, і воно ним толкає, виходить. Циліндр, шток в ньому сорок п'ять, виліт тридцять, як вже сказав. Управління від трактора. Тут з косяків неправильно приварив кілька разів, але порахував, що відрізати не буду, воно мені не заважає. Палець для зачіпки гвинта, пальці для кріплення на навіску, два шланги і пішло на розривну муфту на трактор. Один сидить в тракторі тисне, Один тут. Чому ще зробив так, а не хоча є додатковий розподільник поставити? Через те, що у вас дві руки зайняті, потрібно закидати, натискати, десь там притримати, якщо десь розподільник той неякісний не вибиває чи не дожимає. А так з салону людина може і газку піддати, якщо потрібно розколоти щось твердіше, таке грубше. О, і вона контролює все. О, і обов'язково, що, як на мене, простіше ним, це він, скажімо так, менш травмоопасний через те, що ви навіть коли рубаєте, може відлетіти щось в ногу і тому подібне. А тут ви поставили ось так, воно надавило, пустили, воно його роздавило, притримали. Тобто воно все повільно йде і все робиться. Відео я прикладу, як ми це все робили. Ну, ось така штука вийшла. По затратам це був куплений швелер на металоломі, решіточки, ось ці штучки, кутнички. Тобто весь метал мені на нього обійшовся плюс-мінус тисячу гривень. Не рахуючи циліндр. Циліндр був вдома, це циліндр з навантажувача я перекинув, щоб подивитися, мені все сподобалось, буде воно так працювати. О, якщо потрібно на навантажувач, мені потрібен один день в рік для гною, щоб вивезти. І дровокол мені потрібен два-три дня в рік, щоб розколоти. Тобто мені, я виймаю палець тут, виймаю палець тут, ставлю на навантажувач, вивожу гній і все. І не потрібно давати сто доларів за ще один. Хтось скаже колхоз, купи ще один, але не бачу сенсу в цьому. Зайві витрати, тим більше в такий дуже складний час. Так що ось така штука, вже навіть пофарбована. Ззаді одна нога зроблена, спереді дві для устойчивості. Так що, кого що цікавить, запитуйте.